Обережно змії. Щороку із підвищенням показників термометра виникає небезпека укусу плазуна. Цього року на Буковині поки не зафіксували жодного нещасного випадку. Однак нехтувати власною безпекою не варто. Тож як не стати жертвою змії та що потрібно робити, якщо плазун все-таки напав? Дивіться далі в сюжеті.
Щороку влітку виникає небезпека укусу плазуна, адже саме в цей час змії, які мешкають на території нашого краю, починають вести активний спосіб життя.
Наразі рятувальниками не зареєстровано жодного випадку укусу змії в цьому році, але ми все одно хочемо застерегти буковинців перед тим, як вирушити десь на відпочинок у ліс по гриби. Вам потрібно одіти штани з цупкої тканини, це допоможе захистити вас від укусу змії. Також можна взути високе взуття і заправити в нього штани. Це також захистить вас від укусу змії.
Тому рятувальники вкотре наголошують, аби буковинці ретельно обирали місця для відпочинку.
Перед тим, як сісти десь відпочивати на якомусь місці, його потрібно ретельно обстежити, тому що змії полюбляють заховатися в листі або під камінням, і ви можете їх просто не помітити.
Однак, якщо ж ви таки помітили небезпечного плазуна, варто дотримуватись кількох простих правил, зауважує Дмитро Сливка.
Якщо ви вже помітили змію, не намагайтесь її чіпати палкою чи ногою, тому що ну, в більшості випадків змії перші не нападають на людину, вони тільки захищаються, тому не провокуйте змій. Якщо ви побачили вже змію, то просто легенько, повільно відійдіть, не робіть різких рухів, відійдіть назад від неї, і вона просто поповзе далі.
Рятувальники зауважують, у разі укусу плазуна в першу чергу потрібно знерухомити травмовану ділянку тіла, прикласти холод до пошкодженої кінцівки, дати потерпілому велику кількість води і в найкоротший термін звернутись до медиків. Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.